Я газель, ти мав, який шмор, такий другий бах.
Да, слідів море, бля.
Туди, звідки ми йшли, да?
Фух.
Ти стріляв?
Да?
Ну, що Вовчик?
Вітаю.
Дякую.
Не вовремя зайшов тут ні.
Який зайцюган.
Прикинь, я, короче, чую бах-бах.
Я почав пильнути, що?
Потом вже крикнув пильнуй. Думаю, ну, значить, два, ніхто не кричить, думаю, значить, є. Понял?
Я думав, що він на село, а бачу, вертає.
І він, так знаєш, дивлюсь назад, типу, на цю тропинку, така, знаєш, посадку. Як газеля, ти мав, який шмор, закинувся другий бах. Короче, перепригнув і почав по городах бігти сюди. Я через цей лозняк, я був метрів десь 70 з нього впереді, понял?
А.
Він вибігає на город, біжить так, я через цей лозняк ламаю, від гілки в очі, вже, понял? Кліпаю. Бачу, красавчик, 40 метрів, метри ноля. Брик. Геть не тріпнувся. Через голову, тріс і все.
Ну, слідам море тут, капець.
Просто я йшов, це тупо стежки, тако на ту затягнені.
Да, да.
А чого не портанули нас?
Вони тут городи може. А?
А не могли доїхати, так? Да? Все, молодець.
Все, бо.
Молодець.
Фу, сказав. Пошли.
Вова, а де, а що?
А я, ну, типа, і що ти ж спереді, я за тобою, Вітьок ззаду трохи, я вже зайшов в ці кущі. А таке ощущення, як петарди хтось. Я думав, хтось петарду. Луп-луп, думаю, наверное, Артем петарду хернув. Мені таке ощущення, що з тієї сторони був. <coughs> І так чи ж пильнуй, бля.
Да, що ти? Ну все, що поприємно.
Тут на цих ось рілля теж хороша, не?
Та бачиш, що воно зараз п'ятьох ти там стоять, оселедці. Фу, все.
Оселедець. Ну вже, блядь, недаром.
Та ти що, хоча б щось бачили, йоп.
Ну там такі хащі, що труба.
Я казав, що буде заяць, до конца та й.
Там просто такое натоптано нереально.
Стільки стежок йому.
Ми щоб взяли його раненько, бля.
Да.
Тут хтось ішов по діагоналі отак.
А чого вони? Один! Один.
Да, хтось один пройшов.
Ні, два прийшло.
Ну, або два.
Пуля, понюхай зайця.
Один
Один за.
Вам.
Спасибо.
Пожалуйста.
Короче, если я лиса вбиваю, то я отдаю.
Довольний.
Фотографировать, потому что це ж, блядь, я не
Що, вас фоткати?
А там немає ріллі зразу? То давайте лучше ріллю зацепимо, що нам іти. Тут стільки слідів, йому.
Просто. Отак, отак звідси натоптали. Просто отак. Ну оцей мужик, ми заходили, мужик був. Я хлопці, поля не йдіть, я зайці всі тут. Я всі тут.
Та весло хоч своє покажіть, дядь Жень.
О, отак. Я поки вийду, тільки з Артем дзвонить, окей? Я поки вийду.
Ви що, спадки положили його?
Люлі, люлі.
Сюди.
О, ще один мисливці є.
Та то не мисливці.
Ти. Хто мав не
А зайця хто вигнав?
Хто ви назад?
Ми.
Куди його вигнав?
З релі ми вигнали, тут де ви йшли.
Вітьок наступив на нього. Що?
Ми зайця цього вигнали з релі.
Що спросив?
Вітьок наступив.
Я його там пальчика не бачив, одразу пішов, дядь Толю.
Ні, сидів, конечно, кошмар.
Міш, слідів капець.
Встелено просто. Садок, отакой, хто за ці, по 10 штук ходили туди-сюди, туди-сюди.
Да, отакі стежки, блядь.
І риля кукуруза тут теж все
Ріля воно це. А далі ми зайшли, ми ж мали до посадки вже дійшли.
Беремо ці комарі.
Обов'язково.
Да.
Тут треба хряпнути по 50 грам.
На, по крові, давай.
Бо не буде ніхера в цих бур'янах.
Ну я чітко придумав, вода хай тягне, правильно?
Ну.
Хто хоче сфотографуватися з моїм зайцем?
Фотосесія, бля.
Яйця встрелили там чи що?
Ні, ні, до тебе виходили, Ваня сільську раду відкривай.
Пацан, я його спершу тільки 3-0.
А чо три мати вистрілом?
Вивозь 3 літри горілки, блядь, та й все.
Ні, я.
Перший Артем Вітьок стріляв два рази.
То снайпера стріляли, а я спершу
Та й такі діла.
Да?
завжди.
Хорошо тоді, добре, всіх благ тобі, да.
Далеко будете?
Метрів 40.
Давай, давай, давай. Альоша теж привіт передає.
Наперед би? А боком ішов чи от тебе?
Всіх благ, благ тобі в руки.
О, красиво йшов. Він поняв, перескочив посадку по городах.
Боком?
Я через посадку, мені колись вибігай, а він бочком біжить.
Давай, давай.
Я маю закладати 2-3 нуля в контейнері. Я тільки спершу.
А далеко був?
Метрів 40.
Ну, це нормально.
Ну це як. Вовчик, а ну достань там, знаєш що?
Я все вже вдома комарі були.
Що?
Да, Вовчик.
А?
Там десь є це. В бардачку чарки.
Вітьок. Подивись бардачку, черки.
Блядь, що ж ти не коник?
Єсть?
Мабуть, 100% не прибуткове, блядь.
А ти що, втомився?
Да.
Да?
Ну, які?
Ти розстроївся, щоб не попав по зайчику?
Да,
Та ні.
Ні.
фірма не це. Це державний, приватний.
Ти вже не розстроївся.
Хе-хе.
Рома, дай тарель. І води нема, ребят.
Чик. Цибуля є.
Що, вони засмальцовані? Блядь, нормально.
Чикс.
Такі хлопці, ёб твою мать, я вам серйозно кажу.
А в мене так само Джек вибіг, бля, я скинув, дивлюсь, собака. Тут знов тріщить, тріщить. Думаю, знов собака вже біжить.
На.
Тільки заяць, тільки дивлюся, він туди заскочив, я тако
Заяць був.
Знайшов я, бля, лежав.
бачив, він тільки мелькнув, я наперед йому тільки зразу бах, стрельнув, і то ж кричу пильнуй, там
Та блін,
А це лис, блядь, такий, що ще й такий
стрель. І там два рази. Ні, мене заяць ось тут два рази.
Що, зацепляємося буряни?
лисяро, блядь, що.
Да.
Що?
Да, я винен вам. Ви в тому році вгостили мене.
А, да, все правильно.
А мені, блядь, шапкою по ушах.
Що?
З 10 метрів лисицю не попасти, це взагалі піздець.
Ну, це таке.
Все, не бити.
Хлопці, хлопці, Ром,
А я зайця з 3 метрів мене піднявся, теж не попав.
Тихо.
там за посадочкою, а одні до хімскладу зайшли, ти поняв?
Я тільки переживав, думаю, а він так і не
Не вміщається, да, дядь Коля?
дивлюся, і останній заяць так пішов, думаю, прям, наверно, в лоб на дядь Колю пішов, так як що.
А цей став рижий, да, із поля?
Кричу, пильнуй!
А перед ким він піднявся?
Коля, який з поля став, білий чи рижий?
Ні-ні,
Рижий з поля.
Це я пам'ятаю, що він чорніший, бо він біля мене 10 метрів пробіг. Я так наперед йому там стрельнув чуть-чуть.
Ром, давай заберемо, блядь.
А це дивіться, стою тако, блядь, посадь.
Куїнчик невеличкий, там то лози є хорошечки, там зайчик іде по-любому.
Ти, блядь, ззаді, раз, ну, думаю, собака вискакує.
І воно невеличке, зараз півчаса ми його тільки ха.
Вискакує трохи, там траншея така, раз.
Спадки ліг.
Буває, Київ піде. На Київ більше не піде.
Так, о, забирай, пакуємося, їдемо.
Ну то поїхали, що стоїмо.
Їдемо, да, чого я?
Їдемо, да.
Вперед. То одні, що там, у нас скільки тут, що там? В бусі ми, може, станемо біля посадки, а ви джипом хімсклада.
Яким джипом? Ми пхати його більше не будемо. Понятно?
Ні, то ви собі біля хімсклада на дорозі стали.
Ви дивіться, там, ви знаєте, ми знаємо, де дорога і де начало.
Перебрали,
Так?
перебрали, що там, я тоді заїхав.
За що? Та ні!
За зайця все, одиниця і ноль там розберетесь.
Ну, все правильно.
Давай.
Ти забери зайця, та він піде сам.
Три зайчика за сьогодні взяли, друзі. Мабуть, крайня загонка на сьогодні. Ну, лиса бачили, зайців бачили. Не так, як хотілося б, звісно. Багато пройшли. Ну, все рівно не пусті.